Який сьогодні день? тридцятого липня відзначаються такі події. День Незалежності Республіки Вануату. Міжнародний день дружби. Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Всесвітній день вишивки. Всесвітній день сноркелінгу. День книги в м'якій обкладинці. День свекра. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році народився Генрі Форд, конструктор автомобілів, засновник корпорації Ford Motor. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у журналі Scientific America з'явилась перша реклама автомобілів. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році народився Арнольд Шварценеггер, американський актор, культурист, політик, тридцять восьмий губернатор штату Каліфорнія. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році народився Хуаен Морено і Еррера Хіменес, відомий як Жан Рено, французький актор іспанського походження. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році народився Крістофер Нолан, кінорежисер, продюсер, його дванадцять фільмів були схвально прийняті світовою кінокритикою та зібрали понад чотири мільярди доларів касових зборів. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ізраїльський парламент оголосив об'єднаний Єрусалим столицею країни. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на американському телеканалі ен бі сі почався показ серіалу «Санта-Барбара». У дві тисячі шістнадцятому році американський парашутист Люк Айкінс успішно здійснив перший в історії стрибок з висоти сім тисяч шістсот метрів без парашута. Він знаходився дві з половиною хвилини у вільному падінні, летів зі швидкістю падіння близько п'ятдесят три метри в секунду, приземлився на сітку розміром тридцять на тридцять метрів, одна восьма футбольного поля, встановлену на рівні двадцятого поверху хмарочоса. двісті дванадцятий день року. До кінця року залишається сто п'ятдесят чотири днів. Іменинники сьогодні – Магдалина, Марина, Лазар, Вероніка, Леонід, Іван, Олімпій, Максим, Валентин. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!